Раді бачити вас на сайті Global Polish. Дякуємо, що саме ви завітали до нас. Ви зробили розумний вибір. Ми намагаємося надати найвищої якості курси польської мови за міжнародними стандартами. Зараз ви перебуваєте на сторінці курсу польської мови для бажаючих вивчити польську мову на пороговий рівень В1. Якщо ви вже вивчали польську мову самостійно, з допомогою мобільних додатків або з викладачем-репетитором протягом 3-4 місяців, освоїли рівні А1 та А2, тоді цей курс саме для вас. Вас чекають цікаві пригоди з польською мовою у нашому центрі Global Polish. Ви освоїте досконало весь кістяк польської граматики, відмінки, дієвідміни, часові форми та інші цікаві речі. Ви будете писати твір довжиною у 200 слів в кінці курсу і, найголовніше, ви почнете говорити правильною літературною польською мовою. Ми розуміємо, що вам може бути складно швидко перечитати все описане на цій сторінці, і ви вже маєте досвід вивчення польської мови і маєте зрозуміти, що вас очікує на курсі В1. Тому просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс». Залишіть заявку на сайті на цій сторінці. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти, де ви перебуваєте на даний момент у вашій подорожі по вивченню польської. Ми тут, щоб вам допомогти. Центр успішно працює з 2011 року. Нами підготовлено на різні мовні рівні А1, А2, Б1, Б2 та С1 тисячі людей. Також центр займається допомогою зі вступу до польських вищих, середніх та середніх спеціальних навчальних закладів. Центр співпрацює з більше ніж 1000 навчальних закладів Польщі. Просто натисніть на кнопку «Зареєструватися на курс» та впишіть ваші дані, залиште заявку, запишіться на рівень В1. Наш спеціаліст зателефонує вам та допоможе підібрати курс, визначитися з вашою метою навчання, допоможе зрозуміти мовні рівні. Залишайтеся з нами, і ви досягнете вашої мети. Ви будете говорити польською вільно. Щиро бажаємо вам успіху!